Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні будемо робити головного героя казки «Пригоди Горобчика».
Малята, я сподіваюсь, ви підготували паперовий квадрат. Що ж, приступаємо до роботи. Спочатку робимо форму, яка називається повітряний змій. Для цього згинаємо квадрат по діагоналі. Тепер ці кути згинаємо до центру. Тепер цей кут згинаємо сюди. Вийшла така фігура, його, малята, вгинаємо всередину. Ось так. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Помічаємо так лінії. Вийшла така фігура, розгинаємо і ці кути вгинаємо всередину. Вийшла, малята, ось така фігура. Тепер згинаємо вниз ці кути. Один, другий. Тепер ці кути згинаємо догори. Тепер, малята, цей нижній кут згинаємо сюди і відгинаємо назад. І згинаємо навпіл. Вийшла, малята, така фігура. Тепер формуємо горобчику нашому дзьобика, правда, Оленко?
Так.
Тут помічаємо лінію.
Ой, <laughs> цікаво.
Так, бачите, помітили і згинаємо цей гострий кут всередину.
О, і вийшов у нас горобчик, так? <laughs>
Ось і вийшов у нас горобчик. Що залишилося зробити, Оленко?
А тепер нам залишилося його розфарбувати.
Розфарбовуємо.
Так.
Ось, малята, який в нас вийшов горобчик.
Вийшов він у нас дуже симпатичним. <laughs>
Малята, намалюйте нам цього казкового героя. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ось таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, на завтра підготуйте ось такий паперовий квадрат. Ми з вами зробимо подружку нашого горобця, ластівку.
<laughs>
І ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе.